Угу. Поїхали.
Американці кажуть, що ця подія була найжорсткішим діалогом президентів за всю історію Білого дому. Я не знаю, чи це так, але вона точно була найжорсткішим моїм а**єм за тривалий час. І не тільки моїм. В соцмережах пости були тільки про це.
Не качать бегіт оце.
Якщо хтось виставляв собачку, хотілося сказати при усій повазі до собачки, але там Зеленського з Білого дому вигнали.
Прес-качат, анжуманя, хобіхорсинг.
І про це говорили усі. Фіни, греки, канадці, а головне українці і американці. І сьогодні ми нагадаємо собі, що взагалі відбулося, і я вам розповім, як американці висловлювали свою лють.
Ну, звісно, блядь.
Поїхали.
Бля, навіть собака на нього ричала.
От двадцять восьмого лютого Володимир Зеленський розпочав свій офіційний візит до Сполучених Штатів Америки. І ось таку хронологію він повинен був мати. Перше.
А, блядь, бачили новину, що Трамп з'їв... <laughs> Трамп з'їв порцію обіду, яка була, ну, призначена для Зеленського. Mm.
Візит до сенаторів, друге – зустріч із Трампом, третє – спільна прес-конференція і четверте – начебто ключова подія, а саме підписання так званої угоди про надра.
А я бачила таку новину.
А це двостороння угода, яка по суті давала право США добувати наші копалини і ділити з нами гроші, що дало би Америці в перспективі повернути свої гроші з фінансової допомоги Україні.
Потужний президент, ну так. Нормально в себе може запхати.
І ще декілька заходів, серед яких інтерв'ю провладному Фокс.
Назарич та Кусик вже погодився, так що там буде контент.
І сьогодні ми сфокусуємось, а вже ж на огидному, тому сенаторів пропускаємо, але зустріч з Трампом одразу почалася з тривожного дзвіночку.
Скажи, Микола Заврак. Чого ти не в костюмі? Перший тривожний дзвіночок був, чи що?
Трамп привітав Зеленського біля дверей Білого дому, вони потисли одне одному руки, і вже тоді Трамп не втримався від зневажливого жарту, що Зеленський сьогодні весь приодягнений, тобто буквально посміявшись з приводу його образу. Ну і після цього, власне, почалося спілкування в овальному кабінеті.
Ех.
Зеленський показав Трампу фото звільнених українських полонених, тобто знімки військових до і після російського полону. І на фотографіях було видно, що люди виснажені, змарнілі, якби демонструючи нелюдську сутність російського стилю ведення війни.
Ну, худі максимально, так?
Особливо сильно це відчувалося через те, що Зеленський називав їхні імена, придаючи певної особливості кожній окремій людині. На тлі того, що в Білому домі часто люблять казати про мільйони загиблих, про якісь вигадані цифри, про якусь масу невідомих, незрозумілих, навіть не людей, а статистик.
Угу.
І щоб ви розуміли, він також передав Трампу чемпіонський пояс Усика, як і обіцяв під час розмови дванадцятого
Ну, тут ставлю плюсик. А він, а він пояс забрав, я сподіваюся.
Він по... Ну, як він передав його Трампу, а потім що, він поїхав без нього? Ні, хай забирався додому.
лютого. От, тобто ви можете собі уявити, яку атмосферу намагалася скласти наша сторона. І спочатку діалог і був достатньо доброзичливим, поки в нього не втрутився любитель диванів Джей Ді Венс, тобто прем'єр-міністр.
Срака вже втомилась горіти, а ми зараз тут, а потім той, фільми будемо дивитися, кайфувати. Що це не його... А, а, блядь, ну ладно.
Якщо коротко, він зненацька звинуватив Зеленського в невдячності, в бажанні продовжувати війну, казав, що розуміє ситуацію в Україні, бо бачив, увага, в сторіс, і що попередній президент чотири роки критикував Путіна, а той через це, бліна, взяв і почав війну проти України, і, можливо, вже час подумати про дипломатію, на що Зеленський, у свою чергу, хотів переконати США не ставати на бік диктатора і воєнного злочинця, наприклад.
Time to play. Гарно. Гарно наїбав, наїбав рижого діда. <laughs> А, Микола Заврик, отак воно все було. Бо перші сорок... Ну, я, я тільки читала новини і бачила вирізки, знаєш, я не дивилася.
Нагадував, що Путін не дотримується угод, що йому не можна вірити, і пояснював, що дипломатія, як це назвав Джей Ді Венс, в нашому становищі, скоріш за все, не призведе ні до чого, принаймні довготривалого.
Ммм, Денілі, здоров.
В один момент на питання Джея Ді Венса про проблеми з мобілізацією в Україні Зеленський відповів, що під час війни в усіх проблеми і США цього не відчувають, але можуть відчути, що було насправді доволі необережно з його боку, і у майбутньому натякаючи, що війна може торкнутися кожного, зокрема конкретно ця, на що Трамп і Венс дуже сильно обурилися, кажучи, що не треба тут казати, що вони відчуватимуть.
І, і це підпалило всі дупи?
Важко пояснити, чому це для них було так критично, але Трамп почав як навіжений кричати, як
Блядь, хочеться, хочеться зроб... Мені дуже різко, у мене немає ні карт Таро, ні хуя, але мені захотілося зробити розклад карт Таро на Трампа. І що, що там в башці, і ну, що, що він думає далі. Не знаю. Ну, це, це просто спонтанне бажання, ну, більш такого не <laughs> Іранці теж не гарно.
він допоміг Україні джавелінами, а Зеленський жодного разу не подякував.
Блядь, від іранців очікувати гарних відповідей, ну, враховуючи, що їхні дрони тут літають.
сі ен ен, до речі, вже зробили факт-чек і виявили, скільки разів Зеленський особисто дякував лідерам і народу
Онлайн? А ну, а ну. Е, онлайн. Е, розклад Таро. Так ні. На, на ситуацію. Давайте, на ситуацію. Поїхали. Розклад Таро онлайн безкоштовно. Оберіть карти нижче. Так, перемішати карти, перемішати карти. Зосередьте свої думки на запитанні. Ой, ну нам треба містичну музику сюди. Чекайте. Е, ми зробимо отак.
відчуватимуть.
Е, Mystic Music.
Так, поїхали. Ви всі готові? Весь чат. Зосередьте свої думки на запитання або ситуацію, яку хочете прояснити. Оберіть три карти, наш онлайн-сервіс зробить решту, використовуючи алгоритми, засновані на традиційних значеннях карт Таро та їх комбінаціях для того, щоб надати вам глибоке розуміння та відповіді. Блять, дайте обрати карти. Сука, ну це, це знов нас, е, нас підводить до відповіді, що Трамп долбойоб. Давайте на інші. Так, чи переметнеться Трамп зі свого російського стільця і почне знову гнути на допомогу Україні? От цю. Що це? Колесо фортуни. Ця карта не просто обіцяє удачу, вона відображає емоційний вертеп, де зустрічаються зміни, нові враження та неочікувані події. Хоча, вирішаючи всю пригоду, можливі як величезні перемоги, так і невеликі випробовування, загальне враження від колеса фортуни – це веселощі і позитивні зміни. Забудьте про рутину та готуйтеся до нового етапу у вашому житті, де відповідь на ваше питання є яскравим так. Ну дивіться. Чекаємо, чекаємо знову перевзувочку, правильно? А що я страждаю? Зараз будемо на мемах гадати. Мем-карти, значить, інший саундтрек. Так. У мене є колода е, Мемабум. Тут, коротше, дофіга мемів. Отак, отако, отако. Зараз будемо гадати. Так, задаємо питання. Як Трамп себе почував в ситуації в самому Білому домі, як він почуває себе зараз і що буде далі? Правильно? Три карти. Так, поїхали. Перша карта. Щодо всього, що коїлось, ну, в Білому домі. Це було отаке. Це вони отак один на одного кричали. Е, ну, точніше, вони з Вансом на, на Зеленського, аж слина отак летіла. Отако було. Правильно? Е, як зараз почуває Трамп з цієї всієї ситуації, побачивши реакцію е, людей? Він вахує. Він не розуміє, що йому робити. Він такий, ги? І, ну, і він не, не шарить, що робити далі. Він ще не визначився. Так, і що він думає в майбутньому, що в нас буде? Він, він ахуєє. Я так розумію, що реакція суспільства буде набагато більшою, і що о, в цілому українці ще більше відпір дадуть. І він такий, єбать, я на це не розраховував. Чи потрапить Маск в психлікарню?
Так, верхня. Ну, коротше. Я так розумію, що так, його будуть пічкати лікарствами, і він буде ригати. Найцікавіше, ну, зустріч не цікава. Як одягатися теж. Вірусних теж. Інтерв'ю Fox.
Очевидно, але дякую. І настає інтерв'ю у Fox. Всі не сплять, принаймні я. Я максимально занурений в процес. Подивився я це інтерв'ю. І я вам скажу, що якщо до різкості Зеленського на прес-конференції у мене ще були деякі питання, то на цьому інтерв'ю, на мій погляд, він залишився доволі твердим і чітким в своїх меседжах, але при цьому там він вже не припускався деяких грубуватих висловлювань. На нього не тиснули, і як наслідок він не визвірювався. Що сказав він там? Україна вдячна американцям за підтримку. Україна і С Ш А стратегічні партнери, тому важливо бути чесними і розуміти одне одного.
Thank you. Ви хоч раз подякували? Ви хоч раз подякували?
В принципі, чесністю він і пояснив всю цю напругу на прес-конференції.
Welcome, блядь.
Нам потрібний справедливий і міцний мир. Не можна просто сказати українцям відносини.
Ладно, це зрозуміло.
Це відносини двох народів.
Реакція світу.
Що було красивою дипломатичною відповіддю. Будьте сильним, будьте сміливим, будьте безстрашним. Ви ніколи не будете самотнім, дорогий президенте Зеленський. Ми продовжимо працювати з вами заради справедливого і сталого миру. Макрон, президент Франції, нагадав, що у війні саме Росія агресор, а Україна під ударом. Зеленський бореться за виживання свого народу. Ми щойно стали свідками того, що можна назвати лише знущаннями. Показове знущання для внутрішньої аудиторії С Ш А. Лише перегляд відео соромив мене до глибини душі. Абсолютно прикро. Вільний світ потребує нового лідера, написала головна дипломатка Є С Кая Каллас.
Another Um, Zelensky's popularity wasn't that great before the Russian invasion of Ukraine.
Давайте подивимося з іншого боку. Популярність Зеленського до вторгнення Росії в Україну не була такою високою.
Then it shot up to ninety percent.
Потім вона різко піднялася до дев'яноста відсотків.
Remember when nine eleven happened and George W.
Пам'ятаєте, як після дев'ятого вересня популярність Джорджа Буша піднялася до дев'яноста відсотків?
Bush's uh, popularity and support rating went up to ninety percent?
Те саме.
Same thing. And also then, you know, after years of war, popularity does wane.
І також після років війни популярність зменшується.
But when Donald Trump blamed the war on Ukraine, again, Zelensky's trust rating shot up.
Але коли Дональд Трамп звинуватив Україну у війні, довіра до Зеленського знову стрімко зросла.
It, it something like doubled overnight.
Щось типу подвоїлося за одну ніч.
So imagine what it is now.
Тож уявіть, що з нею зараз.
Ah, the unintended effects of silly moves by complete bullies thinking that they can crush a man and send him back to the tail between his legs after having ripped off minerals and things like that.
І це наслідки. Наслідки безглуздих вчинків типових хуліганів, які думали, що зможуть зламати людину і відправити її назад з опущеним хвостом, після того, як вони відібрали у нього корисні копалини та інші ресурси, розірвали його країну.
А зараз кіно буде, снайпера.
<clears throat> and, and further to that, Zelensky is now going to be, you, more popular in
М-м. Скажу більше. Зеленський, я б поставив на це зараз, буде більш популярним у Штатах, ніж сам президент і
Убер. <laughs> Врум, врум.
Vice President Musk or any of those characters around him.
віце-президент, Маск чи будь-хто інший з його оточення.
Ну, сто відсотків, так.
Я спорю, що Зеленський буде більш впливовим, ніж МАГА у Штатах.
Zelensky is bigger than MAGA in the States. I am betting that.